Здоровенькі були, шановні друзі, радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою гумореску, яка називається «Не вірте інтернету». Любив Коля послухати блогера одного, що вживав дуже частенько матюка крутого. І при цьому вибачався: «Простіть за французький». Коля ж думав, що розширює кругозор свій вузький. Та тоді вже зрозумів, як в Францію попав, що той стрімер його дуже круто намахав. Тож не вірте ви, шановні, тому інтернету, бо можете ж улетіти в солідну монету. Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди радий вашій увазі, вашим відгукам. На все добре, до наступної зустрічі.